Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Різнотрав'я чи неохайні газони. Мешканці мікрорайону Пушкарівський скаржаться на некошену траву на узбіччях. Двом захисникам України Віталію Пашку та Олександру Чайковському відкрили меморіальні дошки на фасаді дев'ятнадцятої школи. Освітяни Полтавщини підбили підсумки року щодо вивчення шкільного предмету «Захист України» та обговорили плани на майбутнє. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві у мікрорайоні Пушкарівський зона різнотрав'я, кажуть місцеві мешканці. Вони скаржаться, на узбіччях не косять траву. Вона так поросла, що наче знаходяться не у місті, а у лісі. Чи очікувати місцевим на приведення газонів до ладу? Дивіться у сюжеті.
Викликає жуть. По-перше, кліщі, по-друге, антисанітарія.
І це не про що інше, як про те, що на узбіччях доріг не косять траву. Полтавка Олена каже, у мікрорайоні Пушкарівський зелень вже висока, а її досі не покосили комунальники. Вона проживає не в цьому мікрорайоні, проте тут часто навідує свою маму. За її словами, в інших частинах міста ситуація не така плачевна.
Траву взагалі повинні викашувати, тому що це, ну, якби екологічно чисто. На даний момент брудно і негарно.
Восени приїхала у Полтаву переселенка Тетяна. Каже, дивно, коли на узбіччях трава по коліно. За її словами, це може нести небезпеку.
Клещи, да, вот это всякое разводится для нас, окружающих жителей этого района.
Кліщі, оце все таке розводиться для нас, оточуючих мешканців цього району. Бачите, частина ось покошена, це видно, самі люди вже косять, а та основна частина взагалі не чіпав її ніхто.
Видите, часть покошена, это видно, сами люди косят, а та основная часть вообще не, не тронутая.
Це схоже на міські хащі, говорить полтавець Сергій. Додає, така ситуація у цьому мікрорайоні не вперше. Минулого року тут покосили траву аж всередині літа.
Дуже прикро дивитись на це, що відбувається. Наші воїни на фронті захищають з відданістю, а в тилу комунальні господарства, ну, мабуть, байдуже відносяться. Прикро. Кліщі, потім бездомні собаки, потім, ну, може дитина там поранитись чимось. Так же само зараз спалах може бути сюди і гадюки, і все. Ну, не прибрано.
З питанням, коли наведуть лад на узбіччях та газонах мікрорайону Пушкарівський, ми направили інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства. Наразі очікуємо відповіді. двадцять дев'ять людей утримували проти їхньої волі у психіатричному закладі на Полтавщині. У комунальному підприємстві «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги» під час перевірки виявили порушення прав людини. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Офісу омбудсмена України.
У приміщенні, де раніше застосовувалися примусові заходи медичного характеру, двадцять дев'ять пацієнтів повідомили, що їх утримують проти власної волі. У них вилучили документи та мобільні телефони, а також, за їхніми словами, їх залучають до примусової безоплатної праці. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, повідомлення зареєстроване і розпочато досудове розслідування.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина перша статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті за незаконне позбавлення волі або викрадення людини, а саме за частиною першою, передбачає обмеження волі на строк до трьох років або позбавлення волі на той самий строк. Наразі всі обставини перевіряються в рамках кримінального провадження.
Трьох працівників одного із локомотивних депо регіональної філії «Південна залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця» викрили за підозрою у крадіжках. За даними слідства, упродовж березня дві тисячі двадцять четвертого січня цього року учасники групи під час робочих змін на залізничній сортувальній станції викрадали з вантажних вагонів товарно-матеріальні цінності. Йдеться про мінеральні добрива, шрот соняшниковий та соєвий. У подальшому товар автомобілями вивозили з території станції та реалізовували населенню, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Наразі чоловікам повідомлено про підозру у крадіжці, вчиненій повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, тобто за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. За попередніми підрахунками, загальний обсяг викраденого становить понад шість тонн. Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних на території локомотивного депо правоохоронці вилучили майже п'ятдесят мішків із зерновими культурами, мобільні телефони, чорнові записи тощо. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, встановлюється причетність інших осіб до скоєння злочину.
На фасаді Полтавської загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять відкрили меморіальні дошки двом захисникам України – Віталію Пашку та Олександру Чайковському. У різні роки вони навчалися у цьому закладі. Які спогади залишили після себе, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ще дві меморіальні дошки на фасаді дев'ятнадцятої школи нагадують про її загиблих учнів-героїв.
У жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі. Тиша. Цілковита тиша навкруги.
Навіть повітря застигло.
двадцятивосьмирічного солдата Зе Ес У Олександра Чайковського призвали на військову службу двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого. Він служив стрільцем-помічником гранатометника відділення аеромобільного взводу. Загинув під час штурмових дій противника вісімнадцятого січня минулого року поблизу Білогорівки Луганської області. У нього залишилася мати.
Він сказав, ми всі їдемо на бойовий виїзд, як і кожна мама, я сказала, буду молитися за нього, що все буде хорошо. А двадцять другого січня, вместо того, щоб поздоровити свого сина з днем народження, я отримала звістку. Спочатку, що він пропав безвісті, а потім, що він загинув. Саша був дуже добрим, турботливим сином. Він завжди допомагав, був працьовитий.
Це молода людина, яка прийшла в нашу організацію е, працювати у дві тисячі двадцятому році. Працював на робочій посаді слюсарем. Е, Людина була відкрита до спілкування, він був толерантний, е, відповідальний, всі його таким запам'ятали.
Олександр Чайковський посмертно нагороджений орденами за мужність третього ступеня та медаллю за жертовність і любов до України.
Так багато втрачено, дорого заплачено.
Відкрили на фасаді школи і меморіальну дошку на честь п'ятдесятип'ятирічного захисника України Віталія Пашка. На початку російського повномасштабного вторгнення він став до лав сто шістнадцятої бригади Т Р О, де отримав посаду головного сержанта. У сто сорок шостому батальйоні проходив службу із воїном Олексій Іващенко. Він згадує, Віталій завжди був готовий прийти на допомогу.
Це була гарна, чуйна людина, це зразок українського воїна.
Воїн захищав Україну на Сумському, а згодом на Донецькому напрямку. Він був лідером, згадує Володимир Губанов, командир захисника.
Об'єднував е, всіх хлопців, завжди виконував свої військові завдання на відмінно. Завжди казав, що якщо не я, то хто буде захищати нашу державу.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого внаслідок мінометного обстрілу противником біля Новомихайлівки Донецької області Віталій Пашко отримав тяжкі поранення. Помер четвертого лютого в лікарні у Дніпрі. Нагороджений нагрудними знаками за вірність народу України другого ступеня, а також за вірність народу України першого ступеня посмертно, пам'ятною грамотою від головнокомандувача Зе Ес У, а також відзнакою «Захисник України, Герой міста Полтава».
Віталія Пашка особисто я не знала. Його життєвий подвиг – це приклад гідного громадянина України, справжнього батька, люблячого чоловіка, який був опорою для родини. Олександр Чайковський, на жаль, дуже рано пішов із життя. Але е, він, знаєте, був наскільки порядний, наскільки е, щирим, е, гідним, дійсно, е, гідним громадянином України.
І сьогодні у Полтаві провели в останню путь сорокачотирирічного солдата Ігоря Похила. Чоловік пішов захищати батьківщину у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Потім отримав травму, але знову повернувся до побратимів. Більше про його долю дивіться у сюжеті.
У Полтаві попрощалися із сорокачотирирічним солдатом Ігорем Похилом. У вересні дві тисячі двадцять четвертого його призвали на військову службу. Він служив майстром номером обслуги мінометного взводу.
Знала я його давненько вже, декілька років, от, ну, може, навіть десять, може, навіть більше. Дуже хороша і чуйна людина. Дуже жалко, що він так пішов із житті. Моментів багато з ним хороших, всіх не перечислиш.
При виконанні бойового завдання загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року після проведення інженерних робіт на запасній вогневій позиції.
Воїн поліг на Донеччині. Прийшла підтримати близьких Ігоря Похила їх знайома Тетяна.
У нашого друга погиб син. І ми прийшли розділити цю втрату. Його призвали буквально місяців сім назад. Він був поранений. З поранення вирішив вернутися до своїх побратимів. І так вийшло, що він загинув.
Настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть.
Сприяння запровадженню загальновійськової підготовки в освітніх закладах – тема засідання робочої групи обласної ради з питань освіти, науки та культури. Освітяни зібралися у місті Хорол, підбили підсумки року щодо вивчення шкільного предмету захист України та обговорили плани на майбутнє. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Як на Полтавщині запроваджують загальновійськову підготовку у закладах освіти – тема виїзного засідання робочої групи обласної ради з питань освіти, науки та культури. Воно відбулося у місті Хорол. Серед питань порядку денного – робота осередків для вивчення предмета захист України, розширення їх діяльності на всі громади, залучення вчителів та планування на наступний навчальний рік.
По даному предмету або по національно-патріотичному вихованню, щоб у громадах не в області зосереджено тільки було даний напрямок, а по всіх шістдесяти громадах, як мінімум, додати десять ставок, пів ставки дає область, пів ставки дає громада.
Всі всі обласні заклади повинні приложити зусилля, направити на райони, на громади. Одним із елементів захисту України ми Дали вже зрозуміти керівникам навчальних закладів, є предмет навчально-польові збори. В кінці це як залік дворічної програми, обов'язковий предмет до викладання.
На сьогодні для вивчення предмета «Захист України» облаштували тридцять сім осередків. Діють вони в тридцять одній школі міського підпорядкування та в шести обласних освітніх закладах. Навчання за оновленою програмою вже пройшли сімдесят вчителів, серед яких і ветерани російсько-української війни, зазначили на засіданні робочої групи з питань освіти, науки та культури.
У нас охоплено тридцять громад. Повноцінно облаштовані станом на зараз три осередка. Перший – це Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Грицаєнка. Далі в Кобеляках відкритий повністю осередок. І третій осередок, той, що нещодавно повністю укомплектований, це в місті Миргород.
Обговорили на засіданні і організацію всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», запровадження спеціальності вчитель предмету захист України у вищих навчальних закладах Полтавщини та роботу гуртків.
Ми дуже приділяємо велику увагу протимінних заняттях з дітьми і домедичну третій етап, який буде проводитися у нас на «Сокіл Джура», це домедична допомога. Ми повинні вчити, щоб діти могли так само, як і в мирному житті, бо це потрібно, надавати першу медичну допомогу, бо це дасть можливість зберегти життя.
З тридцяти годин, дев'ятнадцять годин – це теорія, одинадцять годин практики ми готові приймати на своїй базі. У нас є укриття, тому що вимагається, щоб було укриття одинадцять годин, це субота, неділя, для того, щоб провести практичні заняття.
Мета уроків захисту країни – не залучення дітей до війська в майбутньому, це вимога часу. Обов'язковий для всіх старшокласників предмет виховує патріотизм та дозволяє набути знань та навичок, необхідних для збереження життя, підкреслив, підбиваючи підсумки засідання, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Ми сьогодні повинні уберегти населення, особливо дітей, від причин, які спричинив ворог, Російська Федерація, які сьогодні закидала Україну небезпечними предметами і вибуховими, які сьогодні летять по всій території України. Тобто цей предмет, він являється основою зберігання свого життя. Крім цього, ми вчимо вижити майбутнього воїна на полі бою.
Загалом члени виїзної комісії Полтавської обласної ради опрацювали шість питань порядку денного.
Як працює телебачення зсередини? Вивчали це питання третьокласники Полтавського ліцею номер тридцять вісім імені Павловського. Учні побували на екскурсії телеканалами І Р Т та «Місто Плюс». Які враження забрали із собою? Дивіться у сюжеті.
Мої вітання усім, хто Приєднуються до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини.
Цього дня наш випуск новин розпочинають третьокласники Полтавського ліцею номер тридцять вісім імені Івана Павловського. Адже на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову екскурсія. Вивчає залаштунки телестудії дев'ятирічний Михайло. Хоча мріє про кар'єру, не пов'язану з телебаченням, зізнається, хотів би і в майбутньому давати інтерв'ю.
Подобалось те, що ну, мене вибирали, там, що ми розмовляли, там стіл показували, де все знімає, знімається. Сподобалось, але я хочу стати футболістом.
Третьокласник Марк ділиться, цікаво самому працювати з камерою.
Я дуже багато знав про телебачення, мені ще більше хочеться, типу, ну, щось на камері. Я вже давно мечтав якийсь канал собі в Ютубі зробити чи в Тіктоці.
Восьмирічна Діана, яка мріє стати акторкою, каже, сподобалось не лише в телестудії, а й в кімнаті звукозапису.
Вся студія так виглядає гарно. Я не знала, що чимось можна заглушити звук. І я сьогодні побачила, що там якісь сті... стіни такі цікаві.
Підлітки можуть уникнути кримінальної відповідальності,
якщо не виконав злочинної вказівки і добровільно заявив органам державної влади про отримане завдання.
Дізналися екскурсанти також розклад журналістів, побували в редакції новин. Третьокласниця Марія, яка в майбутньому бачить себе тренером з танців, розповідає, вся екскурсія була цікавою. Цього дня вдалося втілити одну з мрій.
У мене враження дуже такі веселі, мені сподобалась ваша екскурсія, ви все розповіли нам. Це було дуже цікаво для мене, а особливо я дуже хотіла побачитися зі студією, і моя мрія збулася.
На екскурсії телеканалами І Р Т та «Місто Плюс» школярі вперше, розповідає класний керівник третього В Наталія Володимирівна.
У мене дуже активні діти, дуже цікаві діти, дуже енергійні діти. Звичайно, їм хочеться знати, як це все відбувається. Всім дуже сподобалася екскурсія така.
На згадку про візит на телебачення традиційне у нашій студії фото з юними екскурсантами.
Тим часом у Полтаві відзначили нове свято – День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Представники різних діаспор презентували традиційні страви, одяг та культуру. Більше про це дивіться у сюжеті.
На імпровізованій сцені грузинський танок разом з українським. У Полтаві в дворику краєзнавчого музею імені Василя Кричевського відзначають нове свято – День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття.
Сьогодні тут зібрались чеченська діаспора, грузинська діаспора, вірменська, азербайджанська, єврейська. І кожна національність показує свої традиційні кухні. Ми саме представляємо свої національні костюми. Буде виступати наш ансамбль.
Представники вірменської діаспори продемонстрували й своє національне вбрання, одягли костюми, яким більше двадцяти років.
Це традиційний вірменський національний костюм. Ось і дівчинка наша стоїть в національному костюмі. Ми намагаємося з покоління в покоління перенести, і щоб ці, ця і кухня не відмерла, і ця література, і мова. Адже так як ми розмовляємо українською мовою, точно так же ми розмовляємо нашою вірменською мовою.
Грузинська діаспора презентувала не лише костюми, а й страви національної кухні.
Национальная для грузин чурчхела – это сама национальная.
Національний для Грузії чурчхела. Її воїни брали з собою на війну, і вона не псувалася.
Чурчхелу вот эмали, калорийный, внутри орех, кукурузная мука, кукурузная обычная мука и сок виноградный.
Вона може зберігатися місяцями, роками. Калорійний всередині горіх, кукурудзяна мука і сік виноградний. Це все змішують і роблять чурчхелу.
Это перемешивают и делают чурчхелу.
А ось азербайджанська діаспора представила свій традиційний плов.
Представляется национальный плов, шалба, вот каштан называется, а, абрикос сушеный, кишмиш и шакар пахлава представляется.
Представляємо національний плов. Там знаходиться гарний, якісний рис, абрикоси сушені, багато ще чого. Ще пахлаву презентуємо свою національну.
А творчі колективи виступали на сцені. Для всіх охочих запропонували флешмоб.
І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім.
Нагадаємо, двадцять першого травня в Україні вперше на загальнодержавному рівні відзначили День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Це свято, яке запровадили у дві тисячі двадцять четвертому році.
Це були головні події дня, які ми побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю а. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.